Друзі, всім привіт! Ми в Україні. Ранок чотирнадцятого січня по старому календарю прийшов Новий рік. Вчора ввечері хотіла трохи повечеряти, таку, знаєте, зробити, ну, не дуже таку святкову, але все ж таки вечерю. Але вчора з електрикою були е, в нас в місті дуже великі складнощі. Освітлення майже не було цілий день, і ввечері прийшла додому з роботи, а в хаті темно, нічого не хочеться, бо холодно, опалення нема. Ну то що робити? Без святкової вечері трохи сіли, попоїли, випили гарячого чайку, наділа теплу, саму теплу піжаму та вклалася під ковдру. Відкрила телеграм і дивлюся. Дивлюся, новини читаю. Ворог, як і раніше, воює на Донбасі та на Луганщині, страшне, як воює, пре. Тисячами гине там, гниє в землі і все, і все одно лізе, лізе і лізе до наших хлопців. На каналі у Стерненка я вам зараз покажу, вже один збір з нас пройшов, і мене така охоплює гордість, які ми круті з вами люди. Українці найсміливіша і найкрутіша нація в світі. На першу партію пташок ми зібрали, і вона вже закуплена, і хлопці виставили вихвалялки хто чим. От ми вихваляємося квітами своїми, так? Ну, як на нашому фронті, то в нас квіти. А в них, а в них пташки. Ой, такі ж гарнючі, такі гарнючі пташки для наших хлопців, щоб лупити оту навалу, яка пре захищати Росію на українській землі.
десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року росіяни здійснили масований ракетний обстріл України. Тоді ми з Сергієм Стерненко оголосили збір на помсту. І ми зібрали тоді триста п'ятдесят два мільйони гривень, частинку з яких ви зараз бачите у нас з Сергієм за спиною. Давай маленький спойлер зробимо перед звітом.
Ну, а ці, власне, дрони, як ми і заявляли, вони будуть літати до тридцяти кілометрів і нищити російську техніку. І, що дуже важливо, їхні засоби протиповітряної оборони, але...
А ще, ще у нас буде, будуть ті, які будуть летіти на двісті кілометрів, і найсмачніше.
Але... На вісімсот.
Россияне, в эту игру можно играть вдвоем.
Спокійної ночі, Москва.
Українці, спасибі за донати. Працюємо далі. Слава Україні!
Так От в хаті темно, холодно, а Стерненко пише: друзі, а слабо зібрати іще на одну партію таких пташок, бо ну, такого добра багато не буває. І що ви думаєте? Ну, я носа свого також всунула, також продонатила. А тоді трохи пізніше відкриваю, поки в мене там роїлися думки в голові, де б іще взять грошенят. А відкриваю, а він пише: стоп, збір закінчено. Уявляєте? За півгодини шість мільйонів. Оце так українці, оце так молодці, оце так допомога. Ну хто як не ми? Поки Захід е, думає, допомагати танками чи не допомагати, ми своїм хлопцям допомагаємо чим можемо. Маленькими, дуже маленькими дронами камікадзе, які, які доставляють дуже багато хлопот нашому ворогу. Ворогу, який хоче захопити нашу Україну, ворогу, який хоче знищити нас як націю. Але ми не здамося, правда. Така гордість охоплює, ну така гордість, шість мільйонів за півгодини. Молодці. Як я вам і казала, вклалася спати вчора рано, ще й одинадцятої не було. Ну, як для мене, то дуже рано. Зазвичай я вкладаюся спати вже за північ, а це вклалася, сирен вночі не було, я виспалася, проснулася на світанку, швиденько заварила каву, повключала всі лампи своїм орхідеям, бо вони страждають. Який там вже графік? У мене вже графіка, коли включати або виключати освітлення немає. Включаю освітлення тоді, коли воно є. І знаєте, у цьому випадку також є якийсь плюс. От дивлюся на свої орхідеї, і от в таких умовах, при поганому освітленні, при важкому такому житті, то холодно, то голодно, то темно. Я вже розумію, які орхідеї для мого догляду, а які орхідеї точно не для мого. Бо такі стресові обставини не всі, не всі орхідеї витримують. Ну, ті, що скидають бутони, сушать листя, то ще таке. А багато з них, то дивлюся на них, збираються загибатися. А я їм кажу, ви що, з розуму зійшли? А хто ж буде землю боронити? А хто ж буде боротися проти ворога? Ну, і як що не кажи, але все ж таки я вже бачу, які квіти Точно ніколи не буду купувати, бо хто зна, скільки нам іще воювати, це одне, а інше це те, що все ж таки треба мати в оселі квіти такі, які, які пристосовуються до різних обставин. Зараз я хочу вам показати і розказати про свої улюблені дендробіуми. Це дендробіуми чорноволоскові, дендробіуми теплого утримування, дендробіуми, які мають найчарівніші квіти, ну от як на мій погляд. По-перше, як бачите, в таких умовах, але вони квітнуть, значить, вони бійці, значить, вони підходять для моєї оселі. Їм вистачило сонечка влітку, вистачило сил, вони наїлися і, як бачите, оці два, вони, подивіться, як гарненько вони квітнуть. Оцей, що повище, Дендробіум formosum. Це батько-мати, можна сказати, всіх чорноволоскових дендробіумів. Він має великі квіти, гарні такі, подивіться, скільки тут, я не знаю, ну, сантиметрів, мабуть, сім-вісім, так це точно є. Десь, десь е, ділася в мене лінійка, і не можу вам поміряти, сказати, який розмір квітки. Але він великий, точно великий. І цей дендробіум має чудовий, чудовий, дуже вкуснючий такий аромат. Чим він пахне, не скажу. Він квітковий, але також з гірчинкою. Ну, майже, майже той аромат, який я полюбляю. От подивіться на нього, він квітне вже місяць. І подивіться, які свіжі і красиві він має квіти. Тобто робимо висновок, що цей дендробіум із тих дендробіумів, які квітнуть довго. І це добре, тому що я не полюбляю оті квіти, які квітнуть тиждень або днів зо десять. Ну, то не для мене, бо я працюю позмінно і е, часто таке буває, що квітка розпускається, як я йду на роботу, і як я вже приходжу з роботи, як до мене настає вихідний, і я можу насолодитися красою, вона вже і зів'яла. А от такі дендробіуми, які квітнуть місяцями, то оце мені до вподоби. Так от, цей дендробіум, який є і батьком, і матір'ю для багатьох дендробіумів. От, наприклад, як для цього. Цей дендробіум трохи менший в розмірі. Ну, як ви бачите, вони знаходяться в однакових горщиках, в однакових кашпо, але формосум набагато вищий. Ну, десь, мабуть, процентів на тридцять вищий. І цей дендробіум має трохи менші квітки, але має дуже яскраву і красиву губу. Аромату у цього дендробіума я не відчувала і раніше, коли він квітнув минулі, минулі роки, і не відчуваю аромату і зараз. Хоч, хоча, ну, багато хто каже, що а, вони ароматять. Відверто кажу, ні разу аромату від цього дендробіума я не відчувала. Але квіточки також, подивіться, які вони гарненькі. Ну, трохи менші, так, тут десь сантиметрів, може, п'ять-шість. Але вони також, оцей дендробіум квітне вже майже два місяці. Ну, от іще тиждень, і буде два місяці, як квітне цей дендробіум. Це крос, крос дендробіума Dawn Maree на е, formosum. Бачите, який гарненький. У мене був іще такого типу, точно такого типу, і з такими самими квітками. Ну, а самі розумієте, однакових, повністю однакових ставити нема куди, хочеться все більше і більше, то той дендробіум я продала і ще, ще мабуть, рік, рік по тому. Десь у двадцять першому році я його продала, а цей дендробіум залишила собі. І така гарнюня зростає в мене. Ще в мене є гігант. Ну, це справді гігант. Ось, подивіться, це дендробіум Formidable. Він має найвеликіші квіти. У нього квіти такі, знаєте, що ледь, ледь поміщаються у, у долоню. Такі вони громезні. Але цього року він мене трохи прокатив. Е, ну, я, я навіть знаю чому, тому що в мене їх було два. І одного разу я, коли показувала їх, мабуть, в минулому році я показувала цей квітучий дендробіум, то казала, розквітне інший, я порівняю квітки і один із них продам. І навіть пообіцяла однієї людині. Але, як завжди, я забула. І так сталося, що продала я той дендробіум зовсім іншій людині, а коли, а коли людина, та, як, якій я його обіцяла, написала, а коли ж я, а коли ж я буду ділити, а коли ж я продам свій дендробіум, мені стало дуже-дуже соромно, і я змушена була від свого дендробіума відділити одну стару бульбу і Новий зростик і продати людині той, що обіцяла раніше. Ну, звісно, дендробіум трохи постраждав, бо мені прийшлося рвати, різати його різомом, пересаджувати, корінці отримали стрес. Ну, і я чомусь так думаю, що це і є причиною тому, чому він не заквітнув. Але от подивіться, оце старий зрост. Подивіться, ось, оце, оце старий зрост. Оцей зрост молодий, він набагато вищий. Ну, можна сказати, тільки за рахунок того, що він отак трохи лежить, трохи зогнутий, то він кажеться одного розміру, але він майже у два рази вищий за старий. То можете уявити, ну, його розмір десь до, ну, до метра, до метра це точно. Ну, наскільки він здоровий, але він і квіти має, дуже здорові квіти. То я оце дивлюся, у нього стоп-лист, ось він, стоп-лист. Він, можна сказати, нещодавно появився, то я ще не втрачаю, не втрачаю думки, що а вдруг, а вдруг він розквітне. Він зазвичай квітне або із макушечки, або отут от із попередніх оцих псевдобульбочок виходять, без чехлів вони квітнуть, виходять такі бубочки, а тоді вони розвиваються, розвиваються і виходить, ну, отака громезна квітка, така красива, і вона також ароматна. Чорноволосковими їх називають, бо їхні стовбурці, їхні туберії, їхні псевдобульбочки вкриті отакими маленькими чорними волосками. І такі самі волоски мають і листячка. Отут от, з тильної сторони листа, ну зараз дуже погано видно, але якщо ви отак на ощуп отак берете, то ці листочки такі, знаєте, як небритий мужичок. Такі там волосики такі, знаєте, відчуваються. Це дендробіуми теплого утримування. Вони, можна сказати, зростають цілий рік, але як приходить осінь і починаються холода, як день стає коротшим, набагато коротшим, сонця майже немає і температура падає, то все ж таки їм треба дати період відпочинку. Менше їх поливати, але, але як, якмога більше давати е, все рівно світла. Бо, що не кажіть, а навіть сухий період для любих орхідей це не, як вам сказати, не постійний полив, Трохи зниження температур і багато світла. Світла все рівно повинно бути багато. От у мене, наприклад, зниження температур, звісно, є. Тобто сухий період також є. Не повністю сухий, а ну, просто трохи менший полив, так, щоб вони е, просихали. Але з освітленням то вже, знаєте, навіть в гарні часи освітлення вони мають те, що їм боженька дає, бо ці дендробіуми не зростають у мене під штучним освітленням. От, наприклад, Dawn Maree, він зростає у мене на підвіконні на кухні. Тут ем, східна частина підвіконня, в нього сонечко є зранку, а от у Formosum, Formosum зростає на лоджії, там набагато прохолодніше взимку, і сонечко буває у другій половині дня. Ну, десь так, знаєте, з п'ятнадцятої години і, ну, це влітку, з п'ятнадцятої години і десь так до дев'ятнадцятої, дев'ятнадцяти тридцяти, ну, таке сонечко він має. Взимку сонця там немає взагалі ніколи. Але ж все ж таки, як бачите, ґрунт, ґрунт можна вибирати любий. От під свій полив, так як ви поливаєте. Вони можуть зростати і в моху, вони можуть зростати і в корі, вони можуть зростати і в чіпсах. От як бачите, от, Dawn Maree в мене зростає чист, в чистих чіпсах. Formosum зростає в помісі кори, крупної і мілкої, з додаванням трохи моху. І оцей дендробіум Formidable, він посаджений також, як бачите, помість тут іде кори і кокочіпсів. Єдине, що я зауважу, ну це може стосується моїх умов і мого поливу, то я стараюся не додавати каміння, не додавати керамзиту у ґрунта для дендробіумів. От як на мій погляд, ну не знаю, може це хибне моє видіння, але мені так здається, що ну не дуже, ну, ну в моїй оселі не дуже вони полюбляють е, керамзит. Може тому, що він, е, ну, нібито як і для аерації, але ж все ж таки керамзит, він, якщо ґрунт сухий, він забирає залишки вологи на себе і кора швидше висихає. Або якщо ґрунт дуже мокрий, то камінці ці ті сохнуть дуже довго. Ну, не знаю, я ще з цим не розібралася. Але стараюся камінців не додавати, навіть для дренажу. Для дренажу кладу або дуже великі шматки е, кори, або пенопласт. Ну, от якось так. Можу, знаєте, як воно, як оця, допустим, оц, оцей дендробіум, він завеликий, але він в мене висить.
Тому горщик не перевертається. Але буває, що в мене такі дендробіуми зростають, стоячи на поличці, то вони перевертаються від того, що вони дуже здорові. Тоді я великий шмат такий каміння кладу отак поверх, і вони тримаються. Що ще я не додала по догляду? Ну, майже все. Знаю, що ви полюбляєте побільше про фаленопсиси, тому в мене як анонс зараз форматується відео про асконопсис Ірен Добкін і взагалі про класифікації а, фаленопсисів, мультимедії і тому подібне. Так, і оце, знаєте, я оце о другий раз дивлюся на них, господи, які ж вони красиві, які ж вони красиві, як багато їх іще хочеться. Ставити нема куди. Так от я вже, в мене вже такі думки рояться в голові, бо я вже хочу, хочу гіганта, спеціозума хочу. Уявляєте? Довгі роки я відмахувалася від того дендробіума, бо він росте гігантом. Але все ж таки я так подумала, подумала, ну все, хом'як, вставай, будемо шукати спеціозума. І ми його знайдемо. Ну, не в цьому році, ну, може, наступного року. Ну, ми його знайдемо, і буде у нас красотун спеціозум. Тому, любі мої, мрійте, вірте в перемогу, все в нас буде якнайкраще. Ми обов'язково переможемо русню, ми збережемо свою країну, збережемо своє життя, збережемо щастя для своїх дітей. Тримайтеся, боріться, і все буде Україна. Пока-пока, до нових зустрічей!